Вітаю вас на уроці математики. Ми сьогодні продовжимо знайомство з арифметичними задачами на різнецеве порівняння і потренуємося їх розв'язувати. Але для початку наші чарівні хмаринки. Приготуйтесь. двадцять мінус десять. Давай подумаємо. Від двох десятків забрати один десяток. Скільки десятків залишиться? Залишиться один десяток. Тобто число перевіримо. десять. Правильно. дев'ятнадцять мінус десять. Перевіримо. дев'ять. вісімнадцять мінус десять. вісім. Молодці. сімнадцять мінус десять. сім. шістнадцять відняти десять. Подивимось. шість. Чудово. І ще хмаринки. п'ятнадцять мінус десять. п'ять. чотирнадцять мінус десять. чотири. тринадцять мінус десять. три. Молодці. дванадцять мінус десять. два. І нарешті одинадцять мінус десять. Подивимось разом. один. Розумнички. Давай приготуємо зараз зошит та ручку. Якщо потрібен час для підготовки, постав відео на паузу, а коли ти будеш готовий, продовжиш перегляд. Тож, починаємо. Подивись уважно на екран. У нас з'явились дві пари чисел. двадцять та дванадцять. Запиши в зошит більше число.
Продовжуємо. Ще одна пара чисел. дев'ять та тринадцять. Запиши більше число. Яке число більше? дев'ять чи тринадцять? Більше число запиши в зошит. Наступна пара чисел. сімнадцять і десять. Запиши в зошит більше число з цієї пари. І давай ще одну пару чисел. нуль та сім. Яке число більше? Запиши більше число в зошит. А тепер давай перевіримо, які числа мають бути у тебе в зошиті. Почнемо з пари чисел в жовтій рамці. Наша жовтенька пара. двадцять та дванадцять. Яке число має бути записано в зошиті? двадцять. Переходимо до пари чисел в синій рамці. дев'ять та тринадцять. Яке число має бути в зошиті? тринадцять. Перевіримо пару чисел в червоній рамці. сімнадцять та десять. Яке число має бути в зошиті? сімнадцять. І нарешті пара чисел в зеленій рамці. нуль та сім. Яке число має бути в зошиті? сім. Сподіваюсь, ти всі числа записав або записала правильно. Тож рухаємось до наступного завдання.
Давай пригадаємо. На минулому уроці ми познайомилися із задачами на різнецеве порівняння, на порівняння чисел і знаходження різниці між ними. Якщо в такій задачі є вираз наскільки більше або наскільки менше, то ми порівнюємо числа, відомі в умові, і від більшого числа віднімаємо менше. Пригадаємо нашу підказку. Щоб дізнатись, наскільки більше або наскільки менше, ми від більшого числа віднімаємо менше, правильно. Від того числа, яке більше, віднімаємо те, яке менше. Тож подивимось на першу задачу. Скільки їжачків? Сім їжачків. А зайченят? Зайченят п'ять, правильно. Питання задачі. Наскільки більше їжачків, ніж зайченят? Давай пригадаємо, для того, щоб дізнатись, наскільки більше, треба від більшого числа відняти менше. Яке число з цих двох буде більшим? сім чи п'ять? сім, правильно, тож першим ми запишемо число сім в зошит. А яке буде менше? п'ять. Тож від семи нам треба відняти п'ять. Менше число. Дорівнює. І ось зараз постав відео на паузу, запиши це обчислення в зошит, обчисли приклад. Запиши відповідь, а потім перевіримо. Давай перевіримо. Від семи ми відняли п'ять. І це дорівнює два. Правильно. Тож їжачків більше, ніж зайченят, на цілих два їжачка. І ти пам'ятаєш, що в задачі ми обов'язково записуємо, що саме або кого саме рахували. Тому після відповіді два відступаємо клітинку, відкриваємо дужечку зверху вниз і записуємо скорочено, що їжачків таки більше на два. Скоротимо слово їжачки до двох літер. Їж. І закриємо дужечку.
Якщо тобі потрібно, постав відео на паузу для правильного запису, а потім продовжимо перегляд. Тож, <clears throat> ми дали відповідь на питання задачі. Їжачків більше, ніж зайченят на два. І давай спробуємо розв'язати ще одну задачку. Для початку ми її прочитаємо. Іванко купив шістнадцять баклажанів та шість помідорів. Наскільки баклажанів більше, ніж помідорів? Давай подивимося коротку мову задачі. Баклажанів у нас шістнадцять, а помідорів, правильно, шість. Наскільки баклажанів більше, ніж помідорів? А ось тепер постав відео на паузу, запиши розв'язання задачі, а потім продовжиш перегляд і ми перевіримо, чи правильно ти все зробив чи зробила. Давай перевіримо. Отже, щоб дізнатись, наскільки більше баклажанів, нам від числа шістнадцять треба відняти число шість. Так і запишемо. шістнадцять мінус шість дорівнює. Скільки у тебе вийшло? Дорівнює десять. Правильно. Ми дізналися, що баклажанів більше, ніж помідорів на десять. десять баклажанів. Так і запишемо після числа. Дужечка. Скоротили слово баклажанів до першої букви і дужечку закрили. Отже, на десять баклажанів більше, ніж помідорів. І, мабуть, мама або бабуся приготує, приготує з них щось дуже смачненьке. А поки мама чи бабуся готує, ми рухаємося далі.
Давай подивимось уважно на приклади. Мені потрібна твоя допомога. Перевір, чи правильно розв'язані ці приклади. Почнемо з прикладу в жовтій рамці. три плюс один дорівнює чотири. Порахуй усно, чи правильно я розв'язала цей приклад. три додати один буде чотири. Давай перевіримо. Правильно, це правильний приклад. три плюс один буде чотири. А тепер перевіримо приклад в синій рамці. дев'ять додати один дорівнює дванадцять. Перевір, будь ласка, цей приклад. Скільки буде дев'ять додати один? Невже наші приклади не, не співпали? Наші відповіді не, не зійшлися? Давай перевіримо. О, приклад почервонів, це означає, що він неправильний. Дуже погано, згодна. Давай продовжимо перевірку. Перевіримо приклад в червоному квадратику. три додати чотири дорівнює сім. Так, це теж правильний приклад. Молодці. І останній приклад в, зелену, в зеленій рамці. п'ять плюс два дорівнює шість. Правильний це приклад чи ні? п'ять плюс два. Скільки буде? І знову приклад неправильний. Ой, біда, біда. Давай ти зараз поставиш відео на паузу, запишеш ці неправильні червоні приклади в зошит, але запишеш правильну відповідь. Домовились? Тож, став відео на паузу, запиши приклад і напиши в ньому правильну відповідь. Якщо треба, порахуй ще раз. А потім повернешся до перегляду уроку.
Давай ще раз з тобою перевіримо, якою ж правильною має бути відповідь. Приклад в синій рамці дев'ять плюс один. Не дванадцять, звичайно. Давай перевіримо правильну відповідь. дев'ять плюс один – це десять. Правильно. І ще приклад п'ять плюс два. Скільки у тебе вийшло? Я теж перерахувала, перевір, будь ласка, мене. Так, тепер абсолютно правильно. Молодці. І ще одне завдання. Поки ми з тобою займалися задачами та прикладами, мій знайомий художник намалював для нас картину, але він допустив кілька помилок. Постав відео на паузу і знайди п'ять помилок на малюнку. А потім ми разом з тобою перевіримо, чи все ти роздивився. Тож скоріш став відео на паузу і розберись, що ж не так намалював художник. Давай перевіримо разом, добре? Де ж мій знайомий художник помилився? Він намалював місяць та зорі, хоча на малюнку день такого не буває. Коли сіяють місяць та зорі? Так, вночі, правильно. Одну помилку знайшли. Далі. Дельфінчик. Звичайно, дельфін живе в морі, але аж ніяк не на землі. Третя помилка. Полуниця. Полуниця не росте на ялинці. Абсолютно правильно. Ще одна помилочка. Ох, і художник не знає, як виглядає панцир у черепахи. Але точно панцир не схожий на замок, правда? Де ж сховалась п'ята помилка? Цікаво. Придивимось уважно. Ось вона, п'ята помилочка, сховалася за ялинками. Стіг сіна.
Хтось назбирав сіно, яке росте на піску. А хіба таке буває? Адже на нашому малюночку повно піску, так, на якому не росте сіно. Та й дерева не ростуть абсолютно правильно. І дельфіни не танцюють, і місяць не сяє. Ох і художник! Дякую, що ти допоміг мені знайти всі помилки. Я обов'язково передам це художнику. Ну а на сьогодні ми з тобою закінчили. Я тобі дякую і до наступних зустрічей. Гарного дня!